Why are you so sad?
All my colleagues speak English good, but my English is always bad.
What do you mean?
They use interesting words. My word choice is always bad.
Okay. How was your day today?
Bad. Bad, bad, bad. І справа тут не в моєму песимістичному настрої. Просто іноді, окрім простих слів типу bad, нічого не пригадується. Знайомо? Якщо хочеш знати якомога більше різноманітних слів англійською мовою, підписуйся на канал Solid English for IT and Business. Хто не підпишеться, той It's okay to use simple words. Наприклад, в повсякденному спілкуванні. Але для того, щоб говорити з англомовними клієнтами, цього недостатньо. Давай розберемо на прикладі від моєї студентки. Відбувся робочий meet між клієнтом та бізнес-аналітиком. Говорила англійською, наче все в нормі, але від клієнта прилітає фідбек по meet у, що він був проведений неетично. Моя студентка Head of BA Team, тож вона долучилась до наступного meet а цього клієнта та своєї колеги, щоб розібратися, що ж там за проблема з етикою. Виявилося, що нічого кримінального в їх комунікації не сталося, просто BA не могла нормально сапортити розмову. Її відповіді та фідбек клієнту складалися суто з "окей, окей, окей".
Okay.
Задає питання, клієнт односкладовим реченням відповідає, вона.
Okay.
Клієнт не дає всі потрібні деталі і місцями не до кінця розуміє питання, а наш BA все одно: "Окей, окей, окей". Варто було б замінити "окей" на "I got it. That's clear now. Thank you. Thank you for sharing. Wow, that's interesting. That's unexpected. That's informative." Також під час розмови аналітик не показала, що вона зрозуміла замовника. Am I clear? Did you understand my point? Should I rephrase? Do you understand what I mean? Тобто вона не звірялася, чи вона sounds good. Але чому? Бо вона просто не могла цього зробити. Не через те, що в неї не вистачає професійних скілів. Ні, вона класний BA. В неї просто слабка англійська для такого рівня мітингу і взаємодії з клієнтом.
I want to improve my English skills.
Привіт! Мене звати Марина, я English teacher в команді Solid. Якщо твоя мета вдосконалити англійську, варто в першу чергу підписатися на канал Solid English for IT and Business в YouTube та знати і використовувати хоча б кілька синонімічних adjectives для overused слів. І почнемо зі слова good. Я впевнена, ти знаєш переклад і значення. He has a good sense of humor. The movie was really good. Альтернатива – great. The movie was great. How are you? Great.
So I was like, great idea.
Коли відбувається щось приємне, ти можеш сказати pleasant. We had a pleasant conversation over lunch. Якщо щось навіть краще, ніж great, ти можеш використовувати superb. The feedback from the clients about our product has been superb. Excellent, wonderful, fantastic, outstanding. Все це синоніми слова superb. Запиши їх і тренуй під час розмови. Але завжди пам'ятай про контекст. Ми ж англійську вивчаємо. Який з цих запропонованих варіантів ти обереш для опису свого колеги?
He's a good guy. Якщо казати інші синоніми, це буде звучати неприродньо, бо так не кажуть, описуючи людину. Так можна сказати про skills. She's a superb teacher.
My friend David lost his ID. Now he's just Dav.
That was a bad joke. Bad. Що ми можемо використати замість bad? That was an awful joke. Terrible. Dreadful. Horrible. Shocking. Appalling. Під час непідготовленого повсякденного спілкування зазвичай ми боїмося, що якщо будемо використовувати складні слова, то наробимо помилок. Тому to be on the safe side юзаємо те, до чого звикли. Коли в тебе немає достатньої практики в спілкуванні англійською мовою, складно використовувати нові слова. Ти банально їх не згадуєш. Мозок підкидає перше слово, що прийшло в голову, тим паче в нервових ситуаціях, тому й виходить все дуже банально. Якщо хочеш більше практики розмовної англійською, welcome на наші Speaking Clubs. Раз на тиждень ми зустрічаємося, щоб поговорити на робочі і неробочі теми, і кожен день практикуємо розмовну англійську в ком'юніті. Розмовні клуби – це класна можливість розговоритися для всіх, хто працює в tech або діджиталі. Переходь за посиланням в описі, щоб дізнатися більше. Thanks! Cultural fit в англомовних країнах дещо відрізняється від нашого регіону, і в спілкуванні з європейцями та американцями дуже часто доводиться дякувати. І щоб не бути занадто банальним, постійно говорячи thanks, почни юзати I appreciate it. I'm grateful. I'm thankful for that. Much obliged. Те саме зі словом goodbye. Існують нетривіальні синоніми-замінники. Farewell. See you later. Take care. Have a great rest of the day. Till later. Отже, наступного разу під час розмови з колегами спробуй використати один із цих синонімів. Запиши десь на листочку, поклади поруч з ноутбуком і коли прийде час, скажи замість goodbye take care.
All right, take care. Let me know what you do.
Починай вдосконалювати мову вже зараз. Дякую за твою увагу. Сподіваюся, цей випуск був для тебе корисним. Якщо так, чекаю на вподобайку. Підписуйся на канал Solid English School та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві випуски. See you soon!